У Нью-Йорку розпочинаються загальні дебати Генеральної асамблеї ООН. Найбільш представницьке світове зібрання відкриє генсек організації Пан Гі Мун. Також сьогодні виступлять американський президент Барак Обама та французький Франсуа Олланд. Барак Обама говоритиме про важливість не дозволити Тегерану отримати ядерну зброю. Напередодні іранський президент Махмуд Ахмадінеджад звинуватив США, що ті покривають ядерний потенціал Ізраїлю, однак перешкоджають науковому прогресу в Ірані. Він також назвав Ізраїль фальшивим режимом. На знак протесту делегати цієї країни покинули залу. Питання конфлікту в Сирії також буде жваво обговорюватися в кулуарах Генасамблеї, однак рішення навряд чи буде знайдене.
I wouldn't give up this substance.
Я б не списував з рахунків попередній план розв'язання конфлікту, поки ми не маємо кращої альтернативи. Як і ви, я розчарований цією ситуацією. Але яка є альтернатива? Нам треба запобігти розповсюдженню конфлікту в Сирії на інші країни.
That this conflict in Syria set on fire one country after the other.
Спецпосланець ООН у Сирії Лахдар Брахімі заявив, що ситуація в країні дуже погана і стає все гіршою. Однак швидко проблему вирішити неможливо. Очікують, що Франсуа Олланд закличе підтримати ініціативу направити війська до Малі, де радикальні екстремісти та місцеві туареги взяли владу в свої руки. На півночі Малі вони проголосили державу Азавад, яка живе за законами шаріату.